В сукупності скандинавські країни становлять лише один відсоток світового В В П і нуль цілих три десятих відсотки населення світу. Тобто вони значно більш продуктивні, ніж більшість країн на планеті. Проте цей регіон є домівкою для вражаючого переліку таких корпоративних лідерів, глобальних компаній, чемпіонів. Лего, наприклад, найбільший у світі виробник іграшок за доходами, він походить з Данії. Novo Nordisk також найдорожча компанія Європи, що лідирує у сфері ліків для схуднення, теж з Данії. Швеція може похвалитися IKEA, найбільшим в світі ретейлером меблів і шостою за величиною ресторанною мережею, завдяки своїм знаменитим фрикаделькам. Інші скандинавські компанії, такі, наприклад, промислові машини, Atlas Copco, телекомунікаційне обладнання, Ericsson, там, та ж Nokia, та, засоби безпеки, наприклад, ремені безпеки, Автолів. Регіон також подарував світу цифрових гігантів, наприклад, Spotify, найбільший сервіс потокової музики, або Klarna, лідера з послуг «Купи зараз, плати пізніше».